Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Час новин для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». У Запоріжжі уже двадцять дев'ять постраждалих внаслідок російської атаки. Серед травмованих тринадцятирічний хлопчик, дванадцять людей нині у лікарнях. У потерпілих контузії, вибухові травми, різані рани, опіки та переломи. Двох чоловіків рятувальникам вдалося дістати з-під завалів. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Напередодні о пів на одинадцяту вечора російська армія запустила по місту щонайменше десять шахедів. Відомо, що під прицілом росіян опинилися житловий будинок, заклади освіти та об'єкти інфраструктури. Війська Російської Федерації почали атакувати Україну ударними дронами з вечора. Запустили їх із півдня і з півночі. Зараз тривога була оголошена у низці областей. Про роботу П П О повідомляли, зокрема, на Київщині. Ну, окупанти вдарили по Харкову дроном «Молнія» з елементами ураження. Це сталося напередодні вдень. Російська армія двічі била по місту безпілотниками. Постраждали два райони. В Основ'янському окупанти поцілили в об'єкт транспортної інфраструктури. У Київському дрон влучив у землю поблизу гаражного кооперативу. До безпілотника був причеплений мішок із цвяхами. Це зроблено для того, щоб завдати більше уражень цивільному населенню, повідомив начальник поліції Харківської області Петро Токар. Український парламент ратифікує угоду про корисні копалини зі Сполученими Штатами упродовж наступних кількох тижнів. Законопроект уже внесений до Верховної Ради. А сам фонд може запрацювати за кілька місяців після ратифікації угоди. Українські перемовники досягли головного, прибрали з документа кабальні умови та всі можливі ультиматуми. Після підписання, здається, Трамп став прихильнішим до України та вперше заявив, що готовий продати зброї на п'ятдесят мільйонів доларів.
Місяць перемовин із дев'яноста сторінок попередньої кабальної версії для України, як її тоді називали, підписана позавчора в Вашингтоні угода про надра скоротилася до дванадцяти. Головні ризики прибрані, більше жодного слова про борг України за надану військову допомогу США, водночас і жодних конкретних гарантій безпеки для України, на яких так наполягала наша сторона.
Головна мета тут було нівелювати ті речі, які намагалися нав'язати Україні команда Трампа, коли запропонувала свій варіант угоди, що передбачав мал, майже колоніальну залежність. Тому те, що ми отримали, це треба пам'ятник ставити українським перемовникам. Але, власне, головне досягнення, що там нічого поганого немає. Нічого доброго від цієї угоди так само навряд чи варто очікувати.
За підписаною угодою Україна і США створюють спільний фонд відбудови, який наповнюватимуть п'ятдесят на п'ятдесят і управлятимуть ним на рівних умовах. Україна віддаватиме у фонд п'ятдесят відсотків доходів від виданих нових ліцензій та ренти на видобуток копалин, а Сполучені Штати можуть наповнювати свою половину або грішми, або військовою допомогою Україні. Механізм з американською зброєю ще не чіткий, але фактично тепер вона перестає бути безоплатною для нас.
Після підписання угоди Трамп миттєво заявив, що вже готовий продати Україні озброєння на п'ятдесят мільйонів доларів. Вперше за сто днів своєї каденції. У Білому домі назвали угоду історичною.
Це партнерство означає економічну зацікавленість Сполучених Штатів у забезпеченні вільного, мирного та суверенного майбутнього України. Президент Трамп з самого початку був чітким. Він хоче, щоб вбивства в цій жорстокій війні припинилися. Ця угода показує, скільки президент інвестує в забезпечення справді міцного миру.
Документ стосується видобутку п'ятдесяти семи видів корисних копалин. Серед них алюміній, берилій, кобальт, мідь, графіт, літій, титан, а ще нафта та природний газ. Перелік можуть розширити за згодою сторін. Ще раз, йдеться тільки про нові родовища, на розробку яких добувним компаніям Україна видаватиме ліцензії. Так, держбюджет країни втратить частину доходів, які отримував від ліцензій і ренти до цього. З іншого боку, наша добувна галузь у занепаді, американські інвестиції мають її оживити. Що важливо, усі надра надалі належать виключно Україні та українському народові, як це закріплено в Конституції. Гроші з фонду інвестуватимуть у видобуток копалин, а також в супутню інфраструктуру чи переробку виключно на території України.
Американські партнери будуть інвестувати в ті компанії, які будуть видобувати корисні копалини в тому обсязі і в тих місцях, як вирішить уряд України.
У які саме проєкти вкладатися, вирішують спільно Україна і США. Наша сторона наполягала, аби перші десять років прибутки та надходження фонду не розподілялися, тобто, щоб США не забирали свою частку, а всі гроші реінвестувалися в Україну, у нові проєкти чи відбудову. Ця умова не відкинута, наголосила міністерка економіки. Її сподіваються прописати в наступній технічній угоді. До слова, зараз в угоді немає спільного США управління портами чи іншими об'єктами інфраструктури, про які дискутували раніше. Підписану вчора угоду про надра має затвердити ще Верховна Рада, і за джерелами фактів нардепи зроблять це протягом десяти днів.
Що ми почнемо консультації з парламентом, представимо максимально прозоро. Це для нас надзвичайно важливо, тому що угода унікальна і багато дуже було маніпуляцій в медіа, бо було таких страшилок незрозумілих. І тому очевидно, що зараз ми будемо консультуватися з парламентом для того, щоб угоду ратифікувати. Після ратифікації угоди почнеться створення самого фонду.
Не вдалося протиснути американську сторону щодо безпекових гарантій від США. У тексті суха згадка, що це відчутний прояв підтримки безпеки України з боку Америки.
З іншого боку, це економічна угода. Вочевидь, американці розглядають свої інвестиції в добувну галузь України як інвестицію в безпеку.
Поки не закінчиться війна, поки сюди не прийдуть американські компанії, поки вони не почнуть працювати, ніхто нічого не отримає. Тому я думаю, американці тут на перспективу десь дивляться. Для України ця угода передусім має політичний е, сенс, і вона для нас важлива, власне, з політичної точки зору, оскільки вона дозволить втримати Україну у фокусі уваги Дональда Трампа, ну, на якийсь там період. Пару тижнів, можливо, навіть більше, у Трампа точно буде менше приводів е, якось дратуватися в бік України.
Та попереду більш складні і детальніші технічні угоди, навколо яких, очевидно, будуть нові дискусії. Наталя Кулик, Факти I C T V, Марафон, Єдині новини.
У Сполучених Штатах назвали угоду з Україною про корисні копалини історичною. Вірять, що це партнерство надішле потужний сигнал Росії. Вашингтон зацікавлений у довгостроковому успіху України. Економічна безпека – це і національна безпека, йдеться у заяві Білого дому. Гроші інвестуватимуть у нові проекти в Україні. Жодна держава, компанія чи особа, що підтримувала російську війну, не братиме у них участі. Від угоди виграють обидві держави, адже вона зміцнить стратегічне партнерство країн. Контроль здійснюватиме компанія з правлінням із трьох українських і трьох американських представників. Сполучені Штати матимуть першочергове право на придбання ресурсів або зможуть призначити покупця. Угода гарантує високий рівень прозорості щодо створення робочих місць і розвиток приватного сектора. Також це допоможе відбудувати українські міста, зруйновані російським агресором. сто сорок боєзіткнень нарахували наші захисники на фронті минулої доби, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Більш як третина від усіх атак припала на Покровський напрямок. Він залишається найважчим. Напередодні росіяни били по позиціях наших військ і населених пунктах понад чотири тисячі разів. Зокрема, завдали вісімдесят авіаударів, запустили сто сорок кабів, більше тисячі дронів камікадзе. Понад двадцять штурмів було на Лиманщині. П'ять разів росіяни намагалися наступати на Куп'янському напрямку, шість на Новопавлівському відтинку. А українські сили оборони успішно зупинили всі атаки. В операційній зоні на Курщині відбулося понад тридцять боєзіткнень. Там росіяни завдали тринадцять авіаударів, скинули вісімнадцять кабів, понад півтори сотні разів били з артилерії. Від успішного хокеїста та тренера до захисника рідної країни. Наступний наш сюжет про підготовку операторів Б П Л А спецпідрозділу «Кракен» та про одного із їхніх воїнів Олексія Лазаренка, професійного хокеїста у минулому. Чоловік на фронті від самого початку повномасштабної війни. Був протитанкістом, а зараз вирішив опанувати Еф Пі Ві, адже дрони – один із найефективніших засобів ураження на передовій.
Цікаво, що частину спортивної кар'єри Олексій провів у Росії, однак це ані трохи не вплинуло на рішення захищати власну державу. Докладніше про бойовий шлях воїна та складнощі опанування майстерності пілота далі у сюжеті. Крім цього, під час матеріалу ви побачите на екрані номер картки та ку ар-код. За ним можна підтримати підрозділ «Кракен» зі збором на еф пі ві-дрони, яких ніколи не буває забагато.
Врахувати напрямок вітру, впевнено тримати пульт і звикнути до чутливого керування. Так готують пілотів F P V-дронів спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони «Кракен».
Для того, щоб загальмувати, відповідно, просто трошечки нахилився вперед. Це не мають бути отакі рухи, типу, оце нам не треба.
Для цієї групи це лише перший день на полігоні. До цього вони пройшли теоретичний курс та розібрали F P V по гвинтиках, аби вивчити кожну деталь. Адже оператор не тільки має вміти літати, а й обслуговувати коптер, кажуть інструктори.
Крім того, що треба вміти керувати дроном, ще треба знати дуже багато технічної, скажімо так, частини, як це все діло обслуговують, тому що літати — це, звісно, класно, це, звісно, чудово, це весело, це динамічно, але якщо ти не знаєш, як ту наземку поставити, то, вибачте, нікуди не полетиш.
Під час навчання дрони падають часто, і якщо трапляється пошкодження, кожен має власноруч відремонтувати безпілотник. Це теж частина підготовки.
Після кожного дня та голова як це дом советов. <laughs> Така вот. Ну нічого, все укладывается, це все головна практика, хлопці дуже гарно ще пояснюють.
Олексій у спецпідрозділі «Кракен» уже два з половиною роки, хоча до повномасштабної війни займався максимально далекою від війська справою.
Хоккей – это там любовь всей жизни. И с шести лет, и с шести лет я им начал заниматься.
За плечима вражаюча професійна кар'єра, виступи і на клубному, і на національному рівні. Чоловік устиг пограти навіть у США. Свого часу Олексій виступав і за російські клуби – ЦСКА, «Спартак». Проте це зовсім не вплинуло на ставлення до батьківщини та проукраїнську позицію. Довелося навіть порвати з родичами із Росії.
Я вплоть до того, что с родственниками прекратил общение, да, там, с родственниками своей бывшей жены.
Останні роки до повномасштабної війни чоловік працював тренером у рідному Харкові, та прихід російських окупантів змусив кардинально змінити життя. Олексій одразу приєднався до українського війська.
Меня сразу определили в противотан-, в противотанкисты, поэтому в основном получали базу на птурах и, в принципе, очень неплохую дали. На- И потом приехали как так покупатели, да, и нас отобрали в двадцать пятую бригаду с моим товарищем.
Після першого поранення змінив підрозділ та приєднався до розвідників «Кракену». З спецпідрозділом пройшов битви на Харківщині, пекло Бахмута, Соледара та Запоріжжя. Однак тепер опановує F P V, адже цього потребує ситуація на фронті.
Засилие дронов, и чтобы парни могли куда-то пройти, мы должны работать на опережение. Не всегда это удается противотанковыми методами сделать, поэтому А, Но мы понимаем, война двигается вперед, и мы тоже не должны стоять на месте.
Та створення нових підрозділів Б П Л А – це ще й чималі витрати. Гроші потрібні і на розхідники, і на самі дрони та комплектуючі. Аби ж спецпідрозділ мав усе необхідне, ви можете підтримати збір на F P V за номером картки або Q R-кодом, який бачите на екрані. Єгор Ромахло, Олексій Євченко, Факти I C T V, Єдині новини.
Джулію Девіс призначили тимчасовою повіреною у справах Сполучених Штатів в Україні, повідомили в Держдепартаменті. Вона почне працювати вже з п'ятого травня. Девіс представляла Сполучені Штати на різних дипломатичних посадах у Європі протягом тридцяти років. Нині виконує обов'язки посла у Республіці Кіпр. До цього працювала спецпосланницею з питань Білорусі у Вільнюсі. Тепер допомагатиме покласти край війні та зупиняти кровопролиття, зміцнюючи двосторонні відносини, щоб і Америка, і Україна стали безпечнішими, сильнішими та процвітали. Попередня пані посол Бріджит Брінк сама вирішила піти у відставку у квітні. Вона працювала в Україні від початку повномасштабного вторгнення. Подякувала українцям за хоробрість і рішучість, які об'єднали світ у боротьбі за свободу. Фронтові замальовки Олега Базилевича у Черкасах презентували виставку київського художника та військового, який створював свої роботи в польових воєнних умовах. Почав іще у березні двадцять другого року. Чоловік став на захист країни з перших днів повномасштабної війни. Спочатку служив у піхоті, обороняв Київ, а потім в артилерії на Донецькому напрямку. Живописні та графічні роботи писав на передовій тим, що траплялося під руку – землею, глиною, попелом, кіпцявою з буржуйок у поєднанні з графічною технікою олівцями.
Це замальовки, що це етюди, це фронтові будні наших військових, а також мальовничі куточки нашої країни. Люди мають розуміти, що ті, хто знаходиться там на фронті, вони теж такі ж люди, як і ми. Він є для них важливо і те, що вони бачать, і те, що їх оточує.
І на цьому поки що все. Ми побачимось за п'ятнадцять хвилин, а це саме о сьомій тридцять. Залишайтеся з нами.